Цей захід – це школа органів студентського самоврядування. Сьогодні тут зібралось більше десяти закладів вищої освіти Харкова, щоб поділитись досвідом, навчитись та класно провести час, занетворкатись. Плюс сьогодні проводиться інтерактивна гра «Ідеальний орган студентського самоврядування». Тобто студенти можуть покроково створити свій ідеальний орган студентського самоврядування, маючи при цьому різні проблеми, різні хороші фактори. І задля цього навчитись робити свій орган студентського самоврядування краще. Цей захід проводиться Українською студентською лігою та організаторами стали Каразінський університет і приймаючою стороною. Ми дуже-дуже вдячні громадській спілці Українській студентській лізі та загалом за організацію цього заходу, тому що школа органів студентського самоврядування в Харкові проводиться вперше.
Вітаю, мене звати Кристина, я голова виконавчої колегії Української студентської ліги. Наша організація вже ось чотири роки працює на розвиток інституцій, органів студентського самоврядування і на розвиток саме тих, хто ці інституції розбудовує, створює, примножує і розвиває. Власне, школа органів студентського самоврядування – це наша така тренінгова програма, тренінговий курс, який включає в себе гру «Ідеальний О С С», практичні лекції і тренінги від запрошених спікерів-експертів, а це саме ОССники, які мають величезний досвід і точно мають чим поділитися. І ця програма розрахована на всіх студентів, які прагнуть долучитися до органів студентського самоврядування, покращити свої навички, стати частиною змін і вміти ці зміни створювати.
Обожнюю такого роду заходи, розвиваю студентське самоврядування. А, прийшов навчити і навчитись, щось перейняти якийсь досвід стосовно інституційного, там, законодавчого більше, якихось там конфліктах, які виникали і не знаєш, як розрішити, щоб зрозуміти трошки. Ну і загалом поділитися досвідом з такими більш молодими учасниками, бо тут є люди, які прийшли менше ніж півроку, менше ніж рік тому, і дуже багато людей, які не знають, що це взагалі таке. І дуже класно поспілкуватися з новими людьми, загалом з інших університетів, як вони бачать цю проблему зараз і в Харкові, і загалом студентське самоврядування.